Вітаю, мене звати Анна П'ятницька, я учасниця другого сезону жіночого акселератора «Відважна два нуль. Масштабування та діджиталізація». Мій бізнес – це азійське кафе Dao Noodle Bar в Кременчуці, який є частиною життя активного містянина, якому ні на що не вистачає часу і всюди потрібно встигнути. Ми готуємо китайську локшину, тайський том-ям, японський рамен і ще багато кисло-гострих і незвичайних поєднань. Наша місія – це розвиток гастрономічної культури вуличної їжі в Україні та світі, а також безперервне покращення смакових поєднань та якості наших страв. Бути гостем Dao – це отримувати смачні страви за доступною ціною в зручному для гостя місці в потрібний час. А я дякую проєкту «Відважна» за можливості здобуття на проєкту знання та за класних спікерів, які були на кожному етапі з нашого навчального процесу. А завдяки проєкту нам вдалося збільшити рентабельність нашого закладу на сім відсотків, залучити грантові кошти від «Власна справа», а також запустити власну доставку. Я бажаю майбутнім учасницям проєкту не здаватися, йти до кінця і хапати всі знання, які дає вам акселератор «Відважна». Дякую.